Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей матеріал буде складатись з трьох частин. Перша – розповідь про те, як я примудрився вбити BIOS. Бо в цій історії є все. Інтрига, привиди комунізма і навіть щасливий фінал. Далі розповідь про те, що взагалі таке BIOS Flashback і чому вам, в принципі, дуже важливо мати цю функцію на материнській платі. Хоч на ASUS rog B вісімсот п'ятдесят E Gaming WiFi, хоч на будь-якій іншій. Ну і в кінці розповім про те, як краще всього використовувати ще декілька корисних функцій материнських плат ASUS і не тільки. Перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово. По вартості від чашки кави на місяць на головній сторінці каналу. Для спонсорів ми робимо і будемо робити ексклюзивний контент. І так, підтримка україномовного Ютубу доступніша, ніж ви думаєте. Ну а тепер до діла. Почнемо ми з демонстрації того, що взагалі відбулося. У мене в квартирі, де у мене студія, якась абсолютно проклята система живлення. Реально, в ній неначе живуть привиди комунізма. І ці привиди комунізма бачать оці ось буржуазні компухтери і намагаються їх знищити. Бо ось я вмикаю тестовий стенд і послухайте, що буде на фоні. Це у мене реєструється стрибок навантаження на всіх трьох пристроях, що забезпечують безперервну роботу. Це і ProLogic, здається, ел пі ел тисяча двісті з акумулятором, і EcoFlow River два, і навіть Energenie Desktop тисяча ві ей. Тестовий стенд приєднано до останнього. Але у мене, коли я вирішив оновити BIOS на ASUS B шістсот п'ятдесят E E Gaming WiFi на своїй особистій материнці, в стенді не було навіть відеокарти. Тобто споживання стенду було не більше сімдесяти ват в піку. Тобто я не перевантажував Д Б Ж напряму. І навіть якщо перевантажив, у мене стрибнула напруга навіть там, куди стенд не підключено. Власне, напруга стрибає навіть просто сама по собі. Е, я про це розповідав у одному з минулих відео, але ви навіть зараз могли чути клоцання на фоні. Це напруга стрибає. І десь приблизно раз на місяць, як повезе, коли я намагаюсь увімкнути тестовий стенд, відбувається перевантаження і Д Б Ж вимикається. На щастя, це майже ніколи не траплялось, коли стенд перезавантажувався, лише коли я його вмикав після двох-трьох хвилин очікування. Зверніть увагу на слово «майже». <laughs> Воно мене підловило. Бо коли оновлюєш BIOS, П К перезавантажується як мінімум один раз. І цього вистачило, щоб вбити BIOS. Тобто навіть я, повністю обмазаний стабілізаторами та Д Б Ж, примудрився так вбити BIOS. Я в це не вірив, я не думав, що це можливо, але ось до. Але Функція BIOS Flashback зустрічається на більш-менш преміальних, ну тобто дорогих моделях материнських плат, зокрема на ASUS R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Gaming WiFi та ASUS R O G Strix B вісімсот п'ятдесят E Gaming WiFi. Задача цієї функції – дати користувачеві можливість оновити або відновити BIOS U E F I на материнській платі, не заходячи в графічний інтерфейс або навіть не маючи процесора в сокеті. Материнку навіть вмикати не треба. Як конкретно це робиться? Схема одночасно і проста, і сповнена нюансів. Вам треба флешка фат тридцять два десь на вісім гіг, доступ до інтернету і доступ до сторінки вашої конкретно материнської плати. У мене, наприклад, ледь не померла R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Gaming WiFi. У ASUS також є b шістсот п'ятдесят E F Gaming WiFi і b шістсот п'ятдесят E I Gaming WiFi. Вони несумісні між собою. Тому йдете на сторінку конкретно вашої моделі, перевіряєте назву вашої моделі і завантажуєте BIOS в вкладинці Drivers and Utility. Вже на цій сторінці ви побачите підпис про те, що для використання BIOS Flashback вам треба буде перейменувати файл BIOS за допомогою програми BIOS Renamer. Ця програма завантажується в одному архіві з файлом, не хвилюйтесь. Завантажили архів? Розпакуйте його, відкрийте папку, перейменуйте файл. Далі треба флешка фат тридцять два, не N T F S або екс фат. Розміри підійдуть, в принципі, будь-які. вісім гігабайт буде достатньо, у мене Goodram на сто двадцять вісім, я використав її. Швидкість підійде і ю ес бі два нуль. У цьому процесі велика швидкість не критична. Далі переносимо перейменований файл BIOS в кореневу папку флешки, тобто не копіюємо всю папку. Беремо потрібний файл, перейменований, кидаємо на флешку. Далі, не вмикаючи блок живлення, приєднуємо ні не флешку, а живлення материнки і процесора. Далі вставляємо ю ес бі-флешку в відповідно підписаний роз'єм на материнській платі. Далі вмикаємо блок живлення, затискаємо кнопку BIOS Flashback на три секунди. Індикатор мигне три рази і почне мигати. І буде мигати від умовно двох до десяти хвилин, доки оновлення BIOS не завершиться. Коли завершиться, індикатор згасне. Важливо, якщо індикатор мигнув п'ять разів і горить суцільним світлом, щось не так. Ви десь помилились. Також не чіпайте живлення самої материнки, не чіпайте блок живлення і будь-який засіб скидання BIOS теж не чіпайте. На щастя, наскільки відомо мені, якщо процес зірвався, можна спробувати знову, навіть з тією ж версією BIOS. Ну і, як і обіцяв, розповідаю про ще дві фішки материнських плат ASUS. Це не ексклюзивні фішки, як власне і BIOS Flashback, але про них не варто забувати, і їх треба вміти використовувати правильно, щоб не зробити гірше. По-перше, це кнопка Clear C M O S. І я знаю, про що ви думаєте. Мовляв, так це ж всім відома фішка. Хто комп збирав, той батарейку діставав, правильно? Не зовсім. Так, якщо вам треба почистити BIOS, дістаєте батарейку на десять секунд або на десять секунд замикаєте окремі контакти, власне, Clear C M O S на материнці. Але є два момента.
Перший. Не забувайте відключати кабель Б Ж, бо якщо подасте струм на материнку під час скидання налаштувань BIOS, BIOS можуть бути габели. Це ж стосується і роботи з кнопкою Clear C M O S. Вимкнули Б Ж, дістали кабель, натиснули кнопку або потримали її п'ять-десять секунд, якщо вам так буде комфортніше, і підключили все заново. Другий момент. Власне, чому кнопка того варта? Справа в тому, що якщо у вас дуже веселий П К з купою постійно мігруючих компонентів, як от у мене, то вам постійно треба або ставити П К на стіл, або лазити, зігнувшись з викруткою і ліхтариком, щоб замкнути ті бісові контакти, як було у мене зі старими П К. З кнопкою скинути BIOS у прямому сенсі швидше і простіше, ніж вставити в U S B флешку, бо флешки можна переплутати стороною, на відміну від. Ну і ще одна фішка, про яку не варто забувати, це екранчик Q-code. Якщо у вас якась біда, якщо у вас застряг BIOS на певному коді, або коди чергуються, а Windows в очі не видно, йдіть на офіційну сторінку материнки, заходьте в мануали та документація і шукайте інструкцію, тобто manual, не Quick Start Guide, саме manual. Далі, при відкритому P D F-файлі мануалу натискаємо контрол F на Windows, відкриваємо пошук по сторінці, вводимо Q-code і шукаємо місце, де знаходиться Q-code Table. Або одразу шукаємо Q-code Table. І по номеру помилки бачимо, що робити. Якщо ви прочитали, що означає помилка, і нічого не зрозуміли, це нормально. Введіть помилку в Google, і вам майже гарантовано будуть видані результати вирішення помилки, яка схожа з вашою. Тут, втім, теж треба пам'ятати дві речі. Перша, списки Q-code не універсальні. Навіть якщо у вас B вісімсот п'ятдесят E Gaming WiFi, а ви знайшли лише список для b шістсот п'ятдесят e-e Gaming WiFi, ну, звучить схоже, правда? Діла не буде. Шукайте правильний мануал і правильний список. І друге, перш ніж взагалі лізти в інтернет і шукати пояснення Q-code, спробуйте просто скинути BIOS. І це насправді універсальна рекомендація. дев'яносто дев'ять відсотків проблем працюючої системи вирішуються перезавантаженням, соромитись тут нічого. А дев'яносто дев'ять відсотків проблем системи, яка не запускається, вирішуються скинутим біосом. Правила скидання ви знаєте. І ці правила актуальні і для ASUS rog Strix B вісімсот п'ятдесят E Gaming WiFi, і для b шістсот п'ятдесят e-e Gaming WiFi, і для будь-якої іншої моделі. Наостанок у якості підсумків скажу наступне. Якщо у вас постійно одна єдина материнська плата, ви на будь-яку лікувальну флешку можете встановити файл BIOS під цю материнку, бо він не заважає ніяким іншим файлам, аби був у правильному місці, правильно названий, а сама флешка була фат тридцять два. Тобто, умовно, у мене ASUS rog Strix B вісімсот п'ятдесят E Gaming WiFi, я створив файл під BIOS Flashback один раз, кинув на флешку, і BIOS вже не помре. Кайф?
Кайф. І на цьому в мене, мабуть, все. В текстовій версії я також надам посилання на певну кількість документації, яка може вам допомогти. Посилання буде в описі під відео. Ну а ви в коментарях напишіть наступне: яка з цих трьох фішок, про які я розповів, вам найбільш цікава і корисна? І яку з цих трьох ви б залишили собі, якби можна було залишити лише одну? Я думаю, це буде Clear C M O S, кнопочка. Але BIOS Flashback теж корисний. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!